І всім привіт, у мікрофона Keks_man. Сьогодні у нас буде невеличка обучалка по як робити монтаж в CapCut або CapCut. Кому як легко, нехай так і каже. Добре, починаємо. Перше, що я б хотів сказати, то багато в яких відео треба зробити, щоб було шибкий час. Наприклад, я то вже в третьому своєму відео роблю вже. Там, наприклад, кажу, зараз буде шибкий час, ну, шибке відео. І включаю музику. Ось зараз покажу вам, як я то роблю. Ось появилося відео. Добре, дивимося на то відео. Спочатку треба вибрати, натиснути на ту лінійку і вибрати місце, де треба розділити. Розділяємо там, на цю кнопку розділити. Потім швидкість і вибираємо, яку нам треба швидкість. Добре. Далі, щоб поставити музику, заходимо в аудіо, аудіозаписи. І зараз вибираємо. От, наприклад, я хочу beats і оце dis. Воно найкоротше, нехай буде воно. Добре. І далі, от у нас воно не влазить, беремо, натискаємо на нього, розділити, і то, що нам не треба, видаляємо. Все. Все, тепер у нас все є. Але ви запитаєте, типа, ти показав, як робити швидкість і як робити музику. Але як ти, типа, поставив те відео наверх, нагору? А от зараз ви побачите, як я то зробив. Ось з'явилося відео, і ви зараз бачите, що треба на накладання, додати накладання, вибираємо собі відео. Вибрали оце 10-секундне відео з початку. Вибираємо, розміщаємо його якось, наприклад, тут в куточку буде, нехай. Потім вибираємо далі, треба його обрізати. Отак от обрізаємо. Так, отак от обрізаємо. От, гучність ми прибираємо. Дивимося, все нормально, гучності нема. Далі, щоб воно красиво появлялося. Анімація. І вибираємо собі анімацію. Зникнення. Отаке нехай буде. Добре, зараз просто дивимося. Ну ось. Ну і от, все нормально, воно добре з'являється, добре, все. Ми вже все зробили з анімацією. То було легко. Все, ми зробили. Я користуюся тільки оцим. Також є такі моменти, коли треба зробити, наприклад, ви зробите колаборацію з якимось блогером. Наприклад, у мене вже таке було. Я робив колаборацію з Кустиком. І я все зробив так же.
Дивіться в отому відео справа. З'явилося те саме відео справа. Ось, вибираємо, наприклад, тут так обрізаємо собі, якщо ви хочете, перебираємо з екрану. Все добре працює, все, ми все зробили. Тобі ж, щоб зробити якусь колаборацію, буде дуже легко, тому що можна просто попросити, щоб та людина вам відправила голосове сообщення. І якщо вона вам його відповідає вам і скидає то голосове сообщення, ви додаєте його як накладанням, як я вам вже показав. Берете і просто його прибираєте з екрану, щоб його не було видно, але його буде чутно. Якщо його, наприклад, чутно якось погано, то можна поставити гучність більше. Ви вже бачили, що я прибирав гучність на відео з зеленою чупакаброю, а можна зробити просто гучніше, не прибирати, а тільки вже в іншу сторону ту штуку поставити. Добре, я користуюся тільки оцими речами. Якщо у вас іще щось буде, якщо вам іще щось треба, наприклад, друга частина з обучалки по CapCut, то окей, ставте лайки, друга частина на 3 лайки.